Друзі, всім привіт! Сьогодні до мене завітав ось такий автомобіль. Це, як всі ви бачите, це ЗАЗ Сенс, двигун тут 1.3. Як завжди, проблема яка з цими машинами? Це у нас з холостими біда, ніколи вони там нема нормальних, то вона починає самогазувати, там дергається, смикається. В общем, це все нам треба перевіряти. Я підключив сканматика, що ми тут маємо? У нас ось такі помилки, як бачимо. Це просто запалювання виключив. От. По регулятору, бідна смесь, датчик распредвала, вентилятор, багато, бідна, багата смесь, датчик температури воздуха на впуске. Датчик температури воздуха на впуске тут у нас в цьому датчику. В цьому датчику і там уже, ну то я подивлюся. В общем, першим ділом, що я відразу хочу, так як тут стоїть ГБО Євро 2, я просто хочу зразу, поки нічого не перевіряючи, зняти заслонку, подивитися, в якому вона стані, відразу її почистити, відразу свічки, я не знаю, мінялись тут вони чи не мінялися, це я зараз перепровірю. А потім уже її будемо прогрівати, будемо дивитися, що як вона працює, там на підсоси буду її задувати. Ну, першим ділом це я хочу просто перевірити заслонку. Так що погнали. Так, заслоночку снял. Тут, конечно, герметик наш друг. Тут вроде у нас заслоночка и чисто, но с другой стороны там, конечно, присутствует. Тут же ж у нас ГБО, не знаю, там видно, но там просто все чорне. Герметиком були всі помазані всі болтики. Регулятор, ну теж там я його то розібрав. Ось він. Не дуже, ну оце все ще зараз я це все перемию. Щоб мені не прийшлось потім знову це все знімати. Тут поставлю сюди прокладочку з параніту, яку потрібно, і вже потім будемо перевіряти. Так що зараз просто миємо це все бензином, очисником для карбюраторів і ставимо на місце тільки вже з новою прокладочкою, а не з оцим всім. Так що поїхали. Так, заслонку я вже вимив, чистенько і там, і там, і з тої сторони, як зміг, там повимивав. Регулятор також я помив, замінив там, помазав шток, все там вимив, таку ось прокладочку новеньку поставив. Вона трошки більша, але вона сідає так як треба, вона сідає, вона все закриває, вона тут. Ну, це просто сенс, тільки під більшу заслонку. А це така як славута меншенька. Ну та нічого страшного. Тут я також вичистив, зараз туди все ліпимо, а потім там перевіримо свічки, високовольтні проводи, тиск в паливній магістралі. Ну і будемо далі. Можливо, зроблю тест ефективності роботи циліндрів, не знаю. Подивимось. В общем, їдемо далі.
Так, по свечам вот в таком состоянии свечи, но свечи вроде как и рабочие, но я все равно их сейчас почищу. Этот нагарчик, о, зазорчик видим, смотрите, здесь такой, здесь норм. Ну да, может. Так, что тоже может поддергивать из этого. Сейчас, короче, это все чистим и потом проверяем провода. Так, свічки я почистив вже. Провода я також перевірив. Опір у них від 4 до 6 кОм. Якби все нормально, все в нормі. Свічку. Ну, я почистив, навіть не показав, під тиском дві штуки провірив. Ну, нормально все роблять. Свічки також з сопротивленням там по 3,5-4 кОм. Тепер що я хочу? Завести її, зараз хай вона прогрівається, виходить на робочу температуру, подивимося, що і як вона буде показувати, а потім вже заміряємо тиск, ну і там далі по ситуації. І так, друзі, як я показував свічі, провода, це все почистив, перевірив, завів, прогрів, проїхався. Вроді як працює. Потім попросили розібратися, не світять противотуманки. Ось такі там вони у нас. Розібрався, тут на реле відпав проводок, ми вже бачимо, самі це все робили. Це я зробив. Противотуманка ця заробила. Ця не робить, тому що там відкрутив, там згоріла лампочка. Так все робить через кнопочку, все як полагається. Дивіться, проїхався, я ще попросив розібратися, чого вся защита в маслі. З-під датчика тиску масла капає. Прям так добре капає масло, ну вже треба замінити датчик. І що я підключив отак от напряму через фільтр насос, як бачимо, у нас зараз все стравлено, ну, що насос наш дає, це 1,6 кг. Насос треба під заміну. Я не знаю, зараз через 3 дні попробуємо, підключимо, як воно буде при роботі. Ну, при роботі, скоріше за все, воно буде падати тиск. В общем, насос також треба міняти. Я то проїхався, тільки що, ну, як на мене, машинка їде. Даже з тим, що тут трошки мертвий насосик, але вона їде. Зараз перепідключу, щоб вона при роботі заміримо. Так, як бачимо, при роботі у нас майже так само. Відключив вакуумник. Як бачимо, воно також падає.
І так, як бачимо, воно також падає до того значення, ну, скільки там, 1, 1,8, 1,7. Але хоча з відключеним вакуумом, оці, я маю на увазі оця трубка від регулятора тиску, повинно стабільно бути 3, ну 2,8, 3 і не падати. Так ми бачимо, у нас насос мерв, соответственно, коли під горочку ми будемо їхати, трошки нагружена машина, їй буде важкувато. Коротше, треба замінити сам насос. Насос, ну і попутно ж сітку, фільтра. Ну, це вже. Так, хлопці, дівчата, яка ситуація? Датчик тиску масла я замінив, і, оказується, в хазяїна був в машині. Ну, може так купив, може був. В общем, замінив, все добре, нічого там не підтікає. Поки я тут відключав свої паливні трубопроводи, думаю, мішала мені ця шлангочка адсорбера. Думаю, дай-ка я її продую. І що ви думаєте? Вона дується і в одну, клапан адсорбера дується і в одну, і в другу сторону. Значить, клапан адсорбера треба також замінити. Або ми зараз зробимо проще, я тут там відключу від клапана і зроблю там заглушку, щоб не сосало воздух. Оце, мабуть, наша вся і проблема з обертами, що заслонка грязна, регулятор грязний, був ще ось воздух сосе, не знаю, чи може все-таки краще її продиміти би. Зараз, ну, щоб доказати, я зараз підключу все-таки димогенератор і продуємо на подсоси цю частину. Вон я відключу те, що у нас пішло на бак, штуцер. І будемо задувати через цей. І подивимося, що є. Так, і що у нас виходить? У нас виходить дим по резинки антихлопка і по клапану адсорбера. І то навіть тут давлення не дуже велике. Трошки добавимо, то через адсорбер дує знатно. Наскільки через резинку, то через адсорбер. Так, по-хорошому менять клапан. А так пока заглушим шлангу, идущую на коллектор, на заслонку. И все, подсос у нас. Ну, тут резинка она перед заслонкой, но не должно ничего так влиять. Итак, по ланосу, ну, короче, я його продув. Самі бачили, що там у нас є підсос через адсорбер. Я то там трубку відглушив. Потім, ну, поки що лишаємо так, хазяїн в курсі за насос. Потім ми будемо міняти, ще йому буде дана рекомендація відрегулювати клапана, подивитися, бо щось мені не дуже подобається, як вона ними тарахтить. Так як там трошки розрегулювані зазори, так вона робить добре, з туманками я розібрався, з підсосами, з дросількою розібрались, ну ще тільки насос лишається. Так що якось так, в общем, всім до зустрічі.